Рівненська АЕС – підприємство, яке дбає про здоров'я працівників та постійно сприяє підвищенню рівня охорони праці.
Приблизно десь чотириста-чотириста п'ятдесят на роботу влаштовуватися. Відповідно, їм дають бланк здоров'я саме пов'язаний з умовою праці.
Зокрема, курують цим напрямом спеціалісти відділу охорони здоров'я Служби охорони праці.
Або роботодавець, щоб попередити
Відтак щороку організовують для енергетиків підприємства періодичні медичні огляди, які проходять в здоровпункті РАЕС та згідно укладеного договору на базі поліклінічного відділення Вараської багатопрофільної лікарні.
п'ять тисяч триста сорок допустити, яка зазнала професійних захворювань, також посад робіт, які є обов'язковими для
Відповідно до плану графіків на дві тисячі двадцять третій рік, робота в цьому напрямі вже розпочата.
Періодичні медичні огляди то в умовах здоровпункту розпочалися з шістнадцятого січня та триватимуть до четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року. В умовах поліклінічного відділення Вараської багатопрофільної лікарні медичні огляди розпочнуться сьомого лютого та триватимуть до дев'ятого листопада.
Щодня з восьмої до десятої години у здоровпункті РАЕС проводять медогляди персоналу більше десяти спеціалістів – лікар-хірург, дерматолог, офтальмолог, отоларинголог, невропатолог, гінеколог, психіатр, терапевт та інші. Також працівники проходять і ряд зазначених лабораторних досліджень. Загалом за дві тисячі двадцять третій рік медичний огляд запланований для більше семи тисяч атомників, у здоровпункті – п'яти тисяч.
В умовах здоровпункту є необхідне обладнання, яке пройшло технічне обслуговування. Зокрема, це і електрокардіограф, це рентгенологічне обладнання, аудіометричні прилади, офтальмологічне обладнання, зокрема щілинна лампа, безконтактний тонометр, який дають можливість діагностувати патології зору.
З минулого року організація медоглядів у здоровпункті Рівненської АЕС відбувається за новим програмним медичним забезпеченням «Медичні огляди».
Дане програмне забезпечення ґрунтується на тому, що визначені графіки проходження медичного огляду. Відповідальна особа в підрозділі, яка має доступ та пройшла навчання при роботі з даним програмним забезпеченням, проводить, здійснює запис працівників свого підрозділу на визначені дати для проходження медичного огляду.
За такою схемою працюють у здоровпункті РАЕС. Відтак пройти медогляд без іменного талону неможливо. тридцять працівників в день – квота для обстеження профільними спеціалістами та проведення лабораторних досліджень. Таке нововведення має позитивні зміни.
Стало комфортніше проходити медичний огляд. Практика показує, що буквально сім хвилин, восьмій нуль сім, восьмій десять хвилин, уже, по суті, талони всі видані. Тобто зараз працівники, які приходять на медичний огляд згідно запису, електронного запису, працівники гарантовано і здадуть всі аналізи, і пройдуть медичний огляд у всіх спеціалістів.
Позитив відмітили і користувачі цього програмного медичного забезпечення та самі ж атомники, які проходять медогляди.
В кінці медичного огляду ми отримуємо анкети зворотнього зв'язку, де працівники описують якісь проблеми, якісь позитивні речі. І ми бачимо на прикладі минулого року, коли ця вже система була запроваджена в минулому році, ми бачимо позитивні відгуки від працівників.
На РАЕС постійно впроваджують заходи, які комплексно сприяють підвищенню рівня охорони праці та збереженню здоров'я працівників енергогенеруючого підприємства.
І, відповідно, здоровий людський ресурс – це основна запорука роботи нашого підприємства.
Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».